Питання перше національне е, до Анатолія Присяжнюка і до вас, пане е, Руслан. Скажіть, будь ласка, така кількість об'єктів в Київській області, яка відкривається соціальні, е, відповідно до програми «Соціальне партнерство бізнесу і влади», це наполегливі аргументи держави, чи приходить, на вашу думку, розуміння підприємців, що слід е, інвестувати в соціальну сферу?
Перш за все, я скажу, що я щаслива людина, коли присутній при відкритті ось таких об'єктів. І до кінця року ми відкриємо плавательний басейн в Броварах, льодовий палац в Богуславі. Ми втілюємо в життя соціальні ініціативи президента, тому що президент – це та людина, яка не тільки дає доручення, а в цілому і відповідає, і переживає. І сьогодні на Київщині ми тільки в цьому році відкрили десять стадіонів і сто дванадцять спортивних площадок. Це дійсно ми створюємо е, щасливе майбутнє для майбутнього покоління, для дітей. Якщо дітки будуть займатися спортом, якщо діти будуть захищати, вони, у них є майбутнє. Поряд зі мною знаходиться Денис Силантьєв. Це та людина, е, світового, світовий лідер. І сьогодні він разом з нами зустрічається з дітьми і дає майстер-класу. Це так повинно бути, тому ми будемо втілювати в життя, ми будемо будувати. І сьогодні, ви знаєте, що всі люди розуміють, якщо не будуть створені навчальні комплекси, спортивні, не буде майбутнього у дітей, у їхніх і в цілому в державі. І тому завдяки державно-приватному партнерству сьогодні ми втілили цей проект. Я щасливий тим, що відізвався Руслан Бадаєв, який знайшов меценатів, і в цей комплекс е, витрачено біля семи мільйонів гривень. За короткий час ми побудували котельню на енергозберігаючих технологіях. Ми побудували два басейна. Ми в цілому створили цей комплекс, і це буде соціальний комплекс для дітей Васильківщини, які безкоштовно будуть займатися плаванням, які будуть лікуватись, які в кінці кінців шліфувати своє здоров'я.
Які головні аргументи переконали вас інвестувати в басейн? Соціальні об'єкти?
Ну, по-перше, це почалося десь рік тому. Я можу сказати, що сьогодні головне надати нашим дітям можливість займатися спортом. Це, це сьогодні головне.
Коли ви останній раз відкривали ще басейн?
Я не помню, когда я последний раз открывал бассейн, когда был при, э, при открытии бассейнов. Поэтому что сегодняшнее событие это достаточно редкое, но, как мы слышим, в течение месяца будет открыты три спортивных комплекса. И, конечно же, каждый комплекс это будет на вес золота, потому что спорт это не только здоровье, это хорошая фигура, это еще и те черты характера он воспитывает, которые в дальнейшем помогут детям добиваться успеха и делать нашу страну лучше.
А скажіть, будь ласка, е, щ- е, з якими, ну, о, реставрація, так, була цього басейну?
Значить, була не реставрація. Шість років цей комплекс не працював. Тут була тріщина в самій чаші басейна. Не було вже вікон і дверей. Не опалювалось, тому потрібно було конструктивно поміняти підхід то підхід, побудувати котельню, яка буде надавати тепло ось цьому комплексу і школі, зробити капітальний ремонт чаші, відремонтувати будівлі, створити умови для наших діточок. По-перше, сьогодні надзвичайно комфортні умови. І тепло, і мебель, і тепла водичка, і викладачі. Все це в цьому комплексі є. Тому потрібен був і час, потрібні були кошти, і потрібна була воля, людська воля, не чиновників, а людська воля, щоб приступити ось до цього басейна. І тому я щиро вдячний меру міста Володимиру Сабодашу, Руслану Бадаєву, який, який підключився до цієї справи. І сьогодні він заявив про те, що кращі із кращих, будуть, які будуть виступати за Васильків, він буде фінансувати для того, щоб ці люди могли виступати за область, за Україну і на міжнародних змаганнях.
Анатолій Йосиповичу, провели сьогодні зарядку Денис Силантьєв.
Так.
Вона буде на Київщині приживлятися і в інших школах?
До речі, до речі, я вам скажу відверто, я звернувся до начальника управління освіти, щоб і вчителі, які працюють в школах, і діти робили зарядку. Для мене було незрозуміло, коли я в дві тисячі десятому році почув, що шістдесят відсотків учнів звільнені від занять фізкультури. У когось тахікардія, у когось гіпертонія, у когось ще щось. А просто батьки не розуміли, що звільняючи дітей від фізкультури, вони е, їх посилають е, яка, або підштовхують на... Це дійсно на ті, на можливість скоріше захворіти. І сьогодні двадцять-двадцять п'ять відсотків лише звільнені від фізкультури. І сьогодні діти мають можливість займатися на спортивних площадках, на стадіонах, плавательних басейнах. І, до речі, в цьому році ми відкрили льодову арену в Білій Церкві. Льодова арена в нас є в Броварах. Льодову арену ми завершимо в Богуславі. Плавательний басейн відкриємо в Броварах до Нового року. Це дійсно перемога, то перемога. І не дивлячись на те, що сьогодні скептики говорять, що ми топчемося на місці, ми залучаємо інвесторів, ми працюємо над якраз створенням умов для занять фізкультурою і спортом. Та дитина, яка не займається фізкультурою, вона не має майбутнього. І подивившись сьогодні на цю пропозицію з Дениса, по-перше, я йому запропонував бути моїм радником. Радником по спорту. І він дав погодження. По-друге, ми однозначно втілимо в життя його пропозиції і його ідеї. Повинні займатися вчителі, повинні займатися діти. Я пам'ятаю, коли я був в школі, я пам'ятаю ті перерви по двадцять хвилин, я пам'ятаю, коли ми займалися спортом. І я тільки що приїхав із Китаю. І для мене було незрозумілим, коли я був на великому заводі, на виробництві. І Тисячний колектив танцює вальс. Вони роблять таким чином зарядку. Сьогодні на заводі, автомобільному заводі, де більшість чоловіків, вони танцювали, вони показували, то вони показували втілюють життя. Тому що там є підхід, є програма. І тому на Київщині ми теж будемо втілювати цю програму в життя.
Анатолій Йосипович, ну, е, декілька днів тому було святкування дев'яносто років Переяслав Хмельницького району.
Так.
Так само в другій школі були Шевченкові читання. І до нас зверталися діти сьомої школи, так само про реконструкцію плавального басейну. То Інвесттеплоцентр готовий це зробити, буквально починаючи з початку наступного року. Як ви до цього ставитесь?
Я ставлюся положительно. Ми вже пообіцяли, що у Васильку, у Василькові не тільки плавательний басейн, тут є і стадіон, до речі, той стадіон, де знімався фільм, де колись грали наші ветерани, то ветерани фільми про «Динамо Київ», коли вони грали із німецькими захватчиками. І я побував на цьому стадіоні. Минулу суботу ми грали футбольний матч із легендарним «Динамо Києвом». І ми пообіцяли з Русланом, що відбудуємо цей стадіон, тому що він має стратегічне значення, створимо умови для того, щоб діти займалися спортом. Аналогічна ситуація стоїть і в Обухіві Українці, аналогічна ситуація стоїть і в Переяслав Хмельницьку, і в Славутичі. І повірте, ми включимо фінансування дві тисячі чотирнадцятого року, ми залучимо інвесторів, народних депутатів та народних депутатів і потихеньку, крок за кроком, будемо відроджувати міста, райони і села. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую. Так.
Вы знаете, я... Вы знаете, я в детстве занимался хоккеем, Денис плаванием. Я, конечно, не достиг таких высот, как он, но могу сказать там одно. Нас забрали с улицы. Мы тренировались два раза в день на льду. И я только сегодня понимаю, сколько в нас вкладывалось души, средств и там энергии нашего тренера и нашего государства. На сегодня я могу сказать только там одно, что там это далеко не последний наш шаг для того, чтобы наши детки были забраны с интернета, были забраны с улицы, и для того, чтобы они наконец-то могли заняться чем-то интересным. В данном случае плавание – это жизненно необходимый спорт, который прежде всего дает здоровье. А для того, чтобы они действительно получили и научились чему-то, мы, конечно, наймем самых лучших тренеров, там обеспечим им финансирование всех соревнований. И дай бог, что там они тоже дорастут когда-нибудь до золотой там олимпийской медали, которую получил Денис в свое время.
На продолжение. Э, олимпийские рекорды, мировые рекорды, они ж не возникают просто с неба, они начинаются вот с таких школ, с районов где-то, с сел. Насколько важна поддержка именно на базовом уровне спорта?
Да, конечно же, здесь есть прямое, м, прямая зависимость. Чем больше будет бассейнов, тем больше будет людей, детей, которые будут заниматься плаванием. И тем легче будет отбирать тех чемпионов, которые в дальнейшем будут защищать честь нашей страны на международном уровне. Поэтому то, что делается сейчас, это зала- закладывается фундамент на десять-пятнадцать лет вперед. Сейчас мы этого не видим и не понимаем. Но через пятнадцать лет мы увидим, когда наши дети скажут нам огромное спасибо за то, что мы дали им возможность заниматься спортом, и мы дали им возможность изменить свою жизнь. Это очень важно.
Готовы включиться в тренерскую работу?
Да, я делаю, я езжу по Украине, я делаю мастер-классы и с удовольствием общаюсь и в школах, и в институтах, и в садиках с детьми, конечно.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо.
У тобі лютувала і тривоги, відбудується знов і стаєш на місце святе Володимира місто. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ранковою міста росою, мій Васильків, я
Ми раді вітати вас на відкритті лікувально-оздоровчого комплексу «Хвиля». Для нашого міста діти.
Мы строили, строили, наконец построили!
Насолоджуватися теплими водами басейну, оздоровлюватись і отримувати задоволення. Тож прийміть лікувально-оздоровчого комплексу музичні вітання. І я запрошую Дзюбак, ваші оплески.
Молила, де стелилася до ніг, розправляла доля крила. Треба жити, як співати, а співати, наче жить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине. Добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, в горі не загине, ти не чекай, все нас з вами буде. Дорогу, та й у не піду, соловейка в саду, а наша пісня солов'їна, не чекай, все нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки на рідна Україна, в горі не загине, ти не чекай.
Шановні земляки, дорогі наші діти, я вітаю вас, я вітаю вас з святом, якого ви чекали більше п'яти років. Безперечно, це радість. Радість для дітей і радість для батьків, які сьогодні разом з нами. Тому що, коли я прийшов на Київщину, перше запитання васильківчан було, чи зможете ви знайти кошти, щоб відбудувати ось цей оздоровчий комплекс, як кажуть в народі, басейн. І дійсно йшли роки. Один, другий, третій. Появився у вас мер, який обіцяв, який взяв на себе ініціативу. І ви знаєте, що без коштів неможливо нічого зробити. Да, ми приймали участь разом. Ми звернулися до депутата обласної ради Бадаєва Руслана, що потрібно знайти інвестора. І ось цей комплекс вкладено біля семи мільйонів. Це вікна, це басейн, це котельня, це новий підхід. І ви, шановні друзі, я як губернатор, я вам щиро дякую за те терпіння і за довіру. Я хотів би, щоб ми подякували і меру Володимиру Сабодашу, і Руслану Бадаєву. Ось це вже, давайте. Ви знаєте, це вже не політика, це добрі справи. Сьогодні дуже багато людей піаряться на тому, що вони обіцяють. А я маю діло з людьми, які роблять добрі справи. І ви знаєте, поряд зі мною стоїть легенда світового спорту. Олімпійський чемпіон Денис Силантьєв. Давайте його привітаємо. Він погодився теж бути разом з нами, тому що сьогодні він разом зі мною, як головою адміністрації, відроджує спорт на Київщині. Буквально в цьому місяці ми будемо відкривати ще один басейн, тільки в місті Броварах, ще біля двох десятків спортивних площадок. Це говорить про те, що спорт відроджується в історію спорту. Якщо в неї появиться інтерес захищати школу, район, місто, область, Україну, повірте, це зовсім інші будуть.
Слово має Васильківський міський голова Сабадаш Володимир Іванович.
Добрий день, всі присутні, шановні дітки, шановні дорослі. Сьогодні у нас, я думаю, що знаменна дата, тому що дійсно, як ми чули напередодні, що ми будували, будували і на кінець збудували. Я думаю, що сьогоднішній день запам'ятається усім жителям міста, тому що ми зробили велику справу, і наші діти, а ми завжди говоримо, що діти – це наше майбутнє, зможуть оздоровлюватися, зможуть займатися спортом. Разом з дітками зможуть займатися, оздоровлюватися і займатися спортом їхні батьки і всі жителі міста. В цей день мені хочеться виразити щирі слова подяки. Повірте, багато тут вкладено і коштів, і людського труда, і людської праці, і бажання, і, і було все, ви здали кошти в цей басейн. Давайте ми всім разом щиро подякуємо. Спасибо. Спасибо за увагу.
Слово має чемпіон, гордість України, наша гордість Денис Силантьєв.
Здравствуйте, дорогие друзья, спасибо за представление такое. Вы знаете, я вас поздравляю с открытием этого спортивного комплекса. Вы знаете, что на сегодняшний день любой спортивный комплекс, он, наверное, на вес золота, потому что, наверное, больше закрывается, чем открывается спортивных комплексов.
На Київщині ми не закриваємо, відкриваємо.
В Киеве это исключение. На Киевщине, в Киевской области это, конечно, исключение. Потому что на сегодняшний день только на семь процентов Украина обеспечена плавательными бассейнами. В вашем городе, в вашем районе бассейн есть. Я вас с этим поздравляю от всей души. Очень приятно, что... Спасибо. Очень приятно, что здесь смогут заниматься дети. Это очень важно, потому что на сегодняшний день ежегодно тонут около трёх тысяч людей, и десять процентов из них дети, потому что они не умеют плавать. Вот ваши дети смогут посещать этот бассейн, и вы уже будете спокойны за то, что если что-то случится, перевернется матрас, волна, не дай бог, что-то будет, они смогут выплыть. Мы сможем сохранить жизнь нашим детям. Деятель, я это знаю. И я всегда поддерживал и уважал людей, которые не только словом, но и делом показывают о том, что они заботятся о людях. Поэтому я хочу сказать слова благодарности от себя, от всех спортсменов, Руслану Бадаеву за то, что он сделал этот комплекс. Он а, не только человек слова, но и желаю вам всем, чтобы э, таких депутатов становилось больше, и э, в вашей жизни, и в вашем городе появлялось как можно больше спортивных комплексов, школ, э, садиков, чтобы люди, которые вас окружают, не только говорили, но и делали. Делали дело и заботились о вас. Спасибо вам. Кстати, спасибо сейчас.
Немного продрогли. И вот я предложил э, Анатолию Осиповичу, он поддержал, и я надеюсь, что вы тоже поддержите, чтобы сделать маленькую пятиминутную зарядку, немного согреться. Эту зарядку делал я каждый день перед своими тренировками. Она не сложная, она очень простая и не, не потребует много места и времени. Дело в том, что я был инициатор, инициатором того, чтобы в городе Киеве э, была обязательно зарядка в школах. И вот ту зарядку, которую мы сейчас с вами будем делать, э, такая зарядка будет в городе Киеве во всех школах. И я думаю, что э, областная администрация поддержит и в области... Да, и в области тоже в каждой школе будет ежедневная утренняя зарядка. Итак, мы начнем с самых простых упражнений. Мы просто сначала потянемся, чтобы немного э, проснуться, скажем так, и согреться. Можно поднять руки вверх, встать на, встать на носочки, немного потянуться. Вверх, опустили руки, еще раз встали на носочки, потянулись вверх, опустили. Теперь есть такое упражнение, очень будет интересно детям, оно называется оглядки. Мы смотрим, кто у нас справа, кто у нас слева, какая погода. Смотрим вниз. Еще раз, кто справа, кто слева, какая погода, какое время года. Кто справа, кто слева, какая погода, какое время года. Отлично. Теперь не знаю, знаю. Теперь по одному плечу. Не знаю, знаю. По одному вверх, по одному вниз. Вниз. И делаем вперед движение. Как мельница делает, детки. Вперед, назад. Вперед, назад. Позвоночник. В одну сторону и в другую. Молодцы. В другую сторону. Хорошо. Следующее упражнение, только смотрите внимательно, оно называется э, на пояс, к плечам, за голову опустили. Делаем чуть-чуть быстрее. За голову, к плечам, на пояс, на коленки, на пояс, к плечам, за голову опустили. Еще раз. Голова, плечи, пояс, коленки, голова, э, пояс, плечи, за голову. Хорошо. Следующее упражнение. Ножки. Разминаем наши ноги. Чуть-чуть согреемся. Я думаю, это будет и взрослым полезно. Теперь мы не отрываем носочки, только пяточки отрываем. Вот так вот, на месте. Хорошо. Молодцы. Следующее упражнение мы сделаем хлопушки. Согреем наши руки. Мы трем перед собой ручками. Вот так вот.
И потом четыре раза хлопаем перед собой. Раз, два, три, четыре. Опять трем. Раз, два, три, четыре. Вверху. Раз, два, три, четыре. Опять трем. Раз, два, три, четыре. Сзади. Раз, два, три, четыре. Еще раз. Раз, два, три, четыре. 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 Отлично. Молодцы. Чуть-чуть согрели руки. Последнее упражнение называется э, тарелочки. Все умеют играть в музыкальный инструмент, который называется тарелки. Одна рука вверху, одна внизу. Меняем руки, та, которая внизу вверх и наоборот. И хлопаем в ладоши. Вот так. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Хорошо. Мы немного размялись. Дальше. <laughs>
Доброго дня, доброго дня, шановні земляки, дорогі дітки. Сьогодні ваше свято, і ця чудова будівля та споруда, цей басейн буде вашим домом від цього дня. Ви тут будете навчатися плавати, посміхаючись. Ага. А коли будуть ваші змагання, коли вже це ви, ви будете до цього готові, я вам обов'язково допоможу, щоб ви їздили по нашій чудовій Україні, змагалися, виїжджали за кордон та виросли справжніми майстрами плавання, просто здоровими дітьми. Дуже вам дякую за те, що ви нас в цьому підтримаєте. Зі святом вас, шановні діти!
Я не буду довго затримувати увагу. В цьому році ми познайомилися практично з усіма дітьми цієї школи. Я мав честь таку проводити уроки, присвячені тисячу двадцятип'ятиліття хрещення Русі.
Давайте зі мною разом. Дітки, давайте разом.
Тому я думаю, що я просто скажу від всіх дітей велике дякуємо за таку чудову подію, за такий прекрасний басейн.
Місію.
Давайте, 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 давайте. Давай.
Так, дітвора. Як не розуємося? Розуємося.
Кто верхняя одежда?